Аркадій Карцан – боксер. У свої 24 роки він п'ятикратний чемпіон України та майстер спорту міжнародного класу. У професійне свято хлопець не відпочиває, а прямує на тренування. Їх щодня три – ранкова пробіжка, 6 кілометрів, боксування та робота в залі. Саме стільки потрібно задля результативності та перемоги. Проте шлях до успіху тернистий. З вигоранням зіштовхнувся і Аркадій.
19 років, якщо я не помиляюсь, була фунікулярна ангіна. І вона дала ускладнення на суглоби. І я на 2 роки, виходить, підв'язав взагалі зі спортом.
Повернутись до улюбленої справи свого часу допомогла підтримка батька.
Він не хотів боксувати, не хотів ходити на тренування. Я йому говорив, що в тебе дуже гарно виходить це і треба вернутися. І так, потрохи-потроху, він вернувся в бокс.
І щороку почав досягати нових вершин. На сьогодні цьому підтвердження перемоги хмельничанина.
Як він виходить на п'єдестал, це теж гордість. Звучить гімн України, це теж гордість.
Від початку повномасштабного вторгнення змінився підхід до участі у боях.
Якщо Росія приймає участь у змаганнях, ми туди, ну, не летимо чи не їдемо, не приймаємо, в общем, участь. З однієї сторони це правильно, з другої сторони це простой. Ну чому от можна приймати участь, можна якось себе реалізувати, а ми не можемо це зробити, тому що там приймає країна-агресор участь.
У рингу головний супротивник – ти, а не твій опонент, переконаний Аркадій. Тому, окрім фізичних тренувань, працює над емоційною стійкістю. Нині це вкрай важливо, адже попереду відбір до Олімпійських ігор. Перемога на них – мрія кожного українського боксера.
В першу чергу, що зробив щось зі своєї країни, дійсно. Тобто, що не соромно повернутися додому і от програв, а перше місце зайняти — це взагалі супер. Приїхав і чемпіон. Тобто всі раді, ти радий. Круто.
Наші спортсмени впевнено довели спільні зусилля боксерів, тренерів, тих, хто міг, а головне хотів допомогти підняти цей вид спорту на височезний рівень. Нині навіть суперники визнають, що українська школа боксу – одна з найпотужніших у світі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».